Коли кохання помирає, то віра відступає, літають лише ворони, граки й чутки. Так поруч, так близько-близько над землею. Ліворуч, та хоч би й ліворуч, чому б і ні. Праворуч, занадто довго я йшла праворуч у наші нещасливі дні. О, Господи, то скільки же відведено мені, а скільки ж залишилось сліз на глибині отого смутку. Невже не бачить він, невже, допоки вдарить грім? А я так любила у дитинстві слухати казки братів Грім. А що ж тепер? Та, чорт із ним, зостались два білети на потяг. До раю й пекла в один кінець. Один йому, а решту мені. Хай йому грець, усе йому, найкраще йому, найгірше мені. Усе найгірше собі заберу, не поділюсь із ним. Побий же грім увесь той біль, перетвори на цвіль, хай відлетить кудись далеко, наче сіра міль. Занадто ця застаріла гниль роз'їдає душу. Нічого я йому й не обіцяю, і обов'язків не маю, та відчуваю, що мушу, мушу. Із мисливського кота перетворилась у мишу, у пастку до кохання забрела. А як же я туди потрапила? Любов, як гарпія, не вирватись з її кігтей. Любов, як мафія, краде не гроші, а серця гарячі у людей. Любов, наївна наречена, любов, підступна удова. Вона змія, вона чиясь, а я хто зна. Чого нема, того все й не забути, а те, що маєш, то усе не те. Коли кохання помирає, то віра відступає. Коли життя всі партії зіграє, напевно, лиш тоді наступить каяття.